Друзі, всім миру, іде підготовка до наступного копчення. І для накривання зверху ми використовуємо таку мішковину. Це мішок, раніше були сахарні мішки. Сахарок в таких мішочках був в давні времена. Зараз то все з пластику робляться, а раніше робилося все з натуральних, ну, нитки от, натуральні. Це з конопляні. І воно саме краще підходить для копчення. Зверху в два слої накриваємо, і воно тоді гарно. А оце за 3 місяці копчення, оце превратилося воно в отаку ерунду. Ось усе ламається, повністю згоріло. Згоріло від температури, від диму і від усього остального. Ламається зовсім. Вроді хорошеньке таке було, а це зараз ось останні два рази як коптив, то воно взагалі все розлізлося. Так що такий матеріал ми використовуємо для накриття. То питання було таке, задавали в коментарях. Відповідаю на це запитання. Так, ще про кришку. Було кришка, це ж та сама верхушка, що з цієї бочки. Просто її зрізав назад. Так, там внутрішність. Ото щепа, то осталося з прошлого разу. І отак кирпичики стоять. І вже на цих кирпичиках стоїть отакий тазик. То він зараз відкисає, буду його мить, драять щоткою, щоб ото все ото весь жир, нагар, ото все треба поубирати. Потім його сюди назад. Назад і плюс ще оця сітка. Оця сітка теж ложиться над тазком на всякий випадок, щоб м'яско туди не шльопнулося, бо бува таке. Або дуже м'яке, або що, і одривається і падає. І щоб не впало воно туди у какашки, ну не в какашки, а туди в жар, то для цього там сіточка ця. Ну, в принципі, все. Про щепу. Питання були про щепу. Щепу кидаю всяку. Хоч і отаку можна кидати, вона все одно буде тліть і виділяти сам дим, по якому коптиться. Це вільха. Просто такі ось дровинки. Я їх кору обчищаю, все остальне колю. Либо ж ріжу чурочками по 10 см і колю такими ось палочками. Це по культурній буде. Ну, я їх щось не, вже, наверно, вони в мене закончилися. Там осталося пару штук, але я до них в дровнику долізти не можу. До цих чурочок.
В общем, таке. Ну, а дрова під низ у саму топочну під бочку кидаю, які попало. А у нас дощ сьогодні. Іде дощ. Це у нас 15 лютого сьогодні. Дощик. Вчора, позавчора до плюс 10 було тепла, весь сніг зійшов. То у нас там посаджений часник із цибулею на зиму. То полосочка до кінця города. Там садочок, ну, молодий посадили. Тут картопля буде колись. Так, в общем, такі діли. Добренько. Всім добра, миру, до наступних зустрічей.